Добрий день! Тема нашого уроку – оглядове вивчення історичної теми у творчості Кобзаря Іван Підкова, Тарасова ніч, Гайдамаки. Вісь неперервності історичного часу у посланні до Основ'яненка. Мета уроку: проаналізувати ранні твори митця історичної тематики, розвивати логічне абстрактне мислення, увагу, виховувати патріотичні почуття. У творчому доробку Тараса Шевченка виділяється значна група епічних творів, у яких із надзвичайною силою високопоетичного зображення показано героїчну і глибоко драматичну минувшину України. Можна з упевненістю твердити, що Шевченкові поеми історичної, історико-революційної та соціально-політичної проблематики – це вершина досягнення творчості поета. Вони збагатили високими епічними зразками не тільки українську, а й світову літературу. Висловлені в них історичні погляди, історична свідомість поета сприяли зростанню національно-визвольної боротьби всіх слов'янських народів. Заглибившись у Шевченкову інтерпретацію драматичних подій нашої історії, ми повніше осягнемо минуле України. Напишіть сенкан із словосполученням «перші твори Шевченка». Наприклад, перші твори Шевченка оригінальні, чуттєві, зачаровують, хвилюють, вражають, незрівнянні зразки романтичної поезії, откровення. Шевченко відчував своє призначення – розповісти українському народові складну героїчну історію його землі. Тому його творчість тематично пов'язана передусім з історією України, як давніх часів, так і славної доби козаччини, Гетьманщини, Гайдамаччини, багатовікової боротьби українців проти іноземних поневолювачів. Цю багатогранну тематику розкривають поеми Тарасова ніч, Іван Підкова, Гайдамаки, чимало поезій. Головні герої цих творів – легендарний ватажок запорозьких козаків і молдавський господар Іван Підкова, керівники козацько-селянських повстань Тарас Трясило, Северин Наливайко, гайдамацькі ватажки Максим Залізняк та Іван Гонта. Усі вони святі месники, бо повстають проти антинародної влади і соціальної несправедливості, захищають бідних і гноблених. У Санкт-Петербурзі 6 листопада 1838 року Тарас Шевченко написав твір «Тарасова ніч» спосеред безстрашних ватажків селянсько-козацьких повстань кінця XVI століття Тараса Федоровича Трясила, Павла Павлюка Бута, Северина Наливайка, Якова Остряниці. Першого з них Великий Кобзар оспівав особливо натхненно. В основу згаданого твору покладена історична подія – перемога козаків над військом польської шляхти у 1630 році під Переяславом.
Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава батьківщина, нема де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи, уніяти, налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув, обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україна, стоптана ляхами, Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділось, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй, буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати, обізвавсь орел сизий та й дав ляхам знати, обізвавсь пан Трясило, а годі журиться, а ходім лиш, пане брате, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило, от лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий Конецпольський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи та й начастувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамане, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити. Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альта вісті, щоб летіли круки з поля ляшків-панків їсти. Налетіли чорні круки вельможних будити, Зібралося козачество Богу помолитись, закрякали чорні круки, виймаючи очі. Заспівали козаченьки пісню цієї ночі, цієї ночі кривавої, що славою стала, Тарасові козачество ляхів, що приспала. Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацька, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Було колись, панували, та більше не будем, тієї слави козацької повік не забудем. Умов кобзар сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по вулиці, з журби як заграє, кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє: Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запічку, а я з журби та до шинку, а там найду свою жінку. Найду жінку почастую, з вороженьків покипкую. Поема «Тарасова ніч», рік написання 1838, жанр – історична поема, тема – зображення боротьби українського козацтва з польськими загарбниками, змалювання ночі розгрому армії польського воєначальника Конецпольського під час антишляхетського повстання 1630 рік, очоленого гетьманом Тарасом Федоровичем Трясилом. Ідея – возвеличення мужності, героїзму, цілеспрямованості, наполегливої віри в перемогу козаків на чолі з гетьманом Трясилом, засудження жорстокості, жадібності ляхів, які полонили український народ, позбавляючи його навіть віри християнської. Основна думка – наш народ завжди буде пам'ятати і шанувати своїх оборонців, їх подвиги, тих, хто визволяв їх від рабства і поневолення. Художні засоби поеми «Тарасова ніч». Порівняння кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Уособлення, лихо сміється, зажурилась Україна, зажурилась, заплакала, мовчать гори, грає море. Епітет козацькі діти тієї ночі кривавої, метафора заплаче серденько, синекдоха, козачество червоні жупани, гіпербола, чи затопило синє море твої гори, риторичні звернення, анафора, нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують. Образи твору. Наскрізний образ твору Кобзар, який оспівує минулі перемоги козаків над москалями, татарами, турками і ляхами, і в піснях почуття гордості за звитяжну силу предків переплітаються з журбою. Образ ночі в поезії – символ суспільного мороку, світанку народові немає. Та оскільки в цієї ночі засвітив місяць і зірки засіяли, то зміст поеми настроює на оптимізм долі народу в майбутньому, бо все ж місяць і зірки є джерелом світла, а не мороку. Образ могили – це символ минулого України. Так, через зображення минулого українці краще розуміли сучасне.
Поема «Іван Підкова». Поема «Іван Підкова» присвячена боротьбі українського народу проти турецько-татарських завойовників. У поемі йдеться про морські походи запорожців. Агресивна політика султанської Туреччини та Кримського ханства була спрямована на спустошення українських земель. Під час набігів завойовники забирали в рабство чимало українців. Потім їх продавали на невільницьких ринках Криму і Туреччини. Щоб розгромити міста фортеці і визволити полонених, козаки вирушали морем до Туреччини. Іван Підкова – реальна історична постать, образ сміливого отамана, який не раз очолював морські походи козаків і вивів у своїй поемі Тарас Шевченко. Як справжній патріот, Тарас Шевченко вважав визначною рисою свого народу його волелюбність. Тому, не знаходячи ідеалу національного існування в сучасному, коли Україна мусила підкорюватись більшій силі, втрачала національну культуру, мову, поет дивився на минуле рідної землі як на повчальний приклад для сучасників і прийдешніх поколінь. Так, у 1839 році з'явилася його романтична поема «Іван Підкова» у Санкт-Петербурзі. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожців вміло панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювали, журба в шинку, мед горілку поставцем кружали. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море з вірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирла затопила. Ану те, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні вуса за уго чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, атамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдака знову похожає. Пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.
Тема: зображення спогадів діда про героїчну минувшину рідного краю, коли козаки на чолі з отаманом Іваном Підковою боролися з турецькими загарбниками. Ідея: возвеличення мужності, героїзму козаків та отамана Івана Підкови, їх сили волі, братерської дружби, які так необхідні в здобутті перемоги над ворогом. Жанр твору – історична поема. Твір поділяється на дві частини. Сучасність. Дід, дивлячись на могили, згадує, як козаки мужньо виборювали волю, щасливе життя для України. Козаки не втрачали почуття гумору, впевненості в собі навіть під час небезпеки. Минуле. Бурхливе море, яке начебто відчуває небезпеку, що наближається, битва козаків із турками. Іван Підкова обмірковує, де будуть відбуватися військові події, і відчувається задоволення отамана від того, що запорожці готові до рішучої боротьби. За це він їм дуже вдячний. Художні засоби: рефрен «було колись», метафори «ревіли гармати», «тіло лягло, могили чорніють» та інші, епітети «біле тіло», «козацьке тіло», «синє море», порівняння «могили як гори», «хвилі як ті гори», звертання «грай же море», «добре батьку», риторичні оклики «а згадаймо», «на байдаки», «ходім погуляти», «грай же море», риторичні запитання «де то будь роботі?». Наступна поема – поема «Гайдамаки». Романтична поема «Гайдамаки» вийшла друком окремою книжкою в Петербурзі, коли її авторові було всього 27 років. Гостро драматичним, навіть трагічним життям у поемі живуть реальні історичні постаті – гайдамацькі ватажки Максим Залізняк та Іван Гонта. І поряд з ними Ярема Галайда, вполовину видуманий, його кохана Оксана і вільшанський титар Правдивий. Романтизуючи драматичні події та дійових осіб, автор опоетизовує їх і посилає в Україну як поборників святої волі. Сини мої, гайдамаки, світ широкий воля, йдіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Основною поеми служили події 1768 року, що ввійшли в нашу історію під назвою Коліївщина. Це найбільше гайдамацьке повстання на правобережній Україні проти польської шляхти. Рік написання 1841. Вперше поема була надрукована в альманасі «Ластівка». Вона відноситься до раннього періоду творчості Тараса Шевченка. Цей твір автор присвятив Василю Григоровичу. Рід ліроепос, жанр поеми, героїчно-історично-романтична, літературний напрям романтизм. Тема – зображення Коліївщини, боротьби українського народу проти польської шляхти у 1768 року Коліївщини. Ідея – заклик до знищення соціального і національного гноблення, до єднання слов'янських народів як найкращого шляху до визволення трудящих мас. Основна думка – заклик до єднання слов'янських народів.
Проблематика: соціальна нерівність, самопожертва, честь, обов'язок перед вітчизною, історична доля українського народу, соціальний лад суспільства, вічні людські цінності. Поезія до Основ'яненка. Літературний діалог Тараса Шевченка і Григорія Квітки-Основ'яненка зав'язався в 1839 році після публікації в петербурзькому журналі «Отечественные записки» Квітчиного російськомовного нарису «Головатий». Саме Шевченко виявив ініціативу і розпочав листування з Квіткою. До першого листа він додав кілька своїх поезій, серед яких було і послання до Основ'яненка, своєрідний відгук на Головатого. До Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети, у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, верніться, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітесь, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синя, така їх доля. Не вернуться сподівання, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю, ех, якби то, та що й казать, кебети не маю. А до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, а що з того буде? Не сміються на псалом той, що виллю сльозами, не сміються. Тяжко, батько, жити з ворогами. Поборовсь би я, може, якби малось сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій друже, блужу в снігах та сам собі, ой, не шуми, луже. Не втну більше, а ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, Коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батько, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині. Це послання. Що ж таке послання? Це поетичний твір у формі листа до певного адресата чи багатьох людей. Для нього обов'язкова наявність адресата, форма ліричного монологу звертання, а також уживання певних слів-знаків, обопільно зрозумілих авторові і адресатові. Зміст поетичного послання загалом міг бути найрізноманітнішим. У формі звертання до певної людини могли бути викладені теоретичний трактат, філософська медитація, освідчення в коханні, чемне запрошення, сатиричний портрет, фейлетон і дружнє послання, жанр, поширений у романтичній поезії. Аналіз вірша. Рік 1839. Жанр вірш послання, лірика, громадянська, напрям романтизм. Тема: відтворення спогадів поета про старожитню Україну, запорозьке козацтво, колишню славу рідного краю. Ідея: прохання до Основ'яненка оспівувати історію рідного краю, Запорозьку Січ, пробуджувати національну свідомість України. Основна думка: прагне викликати інтерес земляків до героїчного минулого рідного краю, переконати їх, що Україна знову може стати самостійною державою, що її історія не закінчилася, вона продовжиться в майбутнього за справедливого суспільного ладу. Провідний мотив – патріотичні почуття відповідальності за батьківщину. Композиція. Експозиція. Розповідь про спустошення Запорозької Січі. Зав'язка. Розмірковування над славою, яку здобули козаки, захищаючи рідний край. Кульмінація. Звертання до Основ'яненка, що він уславив героїчне минуле, яке варто шанувати і пам'ятати. Розв'язка. Сум Тараса Шевченка за рідним краєм під час його перебування на чужині. Художні засоби. Метафори, повтори, риторичні звертання, порівняння, гіперболи, епітети, анафори, персоніфікації, риторичні запитання. Образи-символи у вірші. Сирота – це Україна, місяць – символ вічності, козака – батька, вітер – символ волі.
Чайка – це символ засмученої жінки, котра стала чайкою по смерті свого чоловіка, а також символ матері України, яка породила діток своїх. Степ символізує поле бою, де пролилася кров у боротьбі з татарами. Могили – свідки слави і безслав'я, боротьби за свободу і пригноблення. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Який життєвий досвід ви сьогодні здобули на уроці? Дякую за увагу!